Так, ось у мене опара підспіла, поки ми їздили по магазинах. Зараз заколочу, це будуть у мене булочки. Хочу таких там зайчиків, розочок накрутити. Ну, подивлюсь, що вийде з цього. Так, ось заколотив тісто на булочки. Що тут? Е, двісті грам молока. Тоді три столових ложки цукру, е, ложечка солі, е, п'ять ложок е, олії. Е, що ще? Що ще, що ще? І борошна, ну, я не міряв, хто на скільки там його пішло. Ну, може, грам, може і чотириста, хто на. Не знаю. Брехати не буду, хто я, я не важив. Скільки насіялось, стільки, ну, таке м'якеньке, щоб було. Ось бачите, таке тісто. Гарне, щоб було. І тепер ставимо хай в тепленьке, хай воно підходить. Так, ну, тісто в мене двічі підійшло. Ось зараз будемо формувати булочки. Ось отак от розрізаємо. Ну, розкачуємо, розрізаємо на чотири частини, а це варення з ожини. Бачите, яке?
Та такі ягоди ось ціленьких положимо.
Да. Ягодки ціленькі. Це будуть трояндочки такі. Ось тепер раз, отак. Два і по черзі отак от загортаємо. І останнім отак от. Раз.
Обгорнули, вивернули тут.
Обгорнули і все.
Та вони саме йдуть. Так, де?
Так. Ну і всі остальні так само. Так, ось наліпили трояндочки, бачите, які. Тепер помажу, хай трошки підійдуть, духовка он гріється і буду ставити. Так. Це просто жовток з яєчка. Там хтось цукор додає, ну, ми не додаємо і так, вроді, вроді нормально виходить. Пробував я додавати цукор, ну, різниці я не бачу ніякої. Чи я вам чесно скажу. Так, ну, коротше, всі буду мазати, а тоді, так, ось помазав яєчко, а тепер беремо і отак от легенько кунжутом посипаємо. Вроді воно у нас
З росою.
з росою. Таке.
Так. Ну і порядочок. Трошки більше тут добавить вранішньої роси. Тут щось маловато.
Та нормально.
Нормально? Ну, добре.
Буде враніш...
Так.
Роза з вранішньою росою.
Що там у мене? Ну, ще трошки нагріється і буду ставити. Так. Достав, витяг я вам, бачите, які получились у мене. Е, вон які гарні розочки, булочки, розочки. Трояндочки вон вийшли, бачите? Красиві. Це тільки-тільки витяг їх. Ну, хай остивають тепер.